Уявіть, ви сидите за столом із друзями. Сміх, розмови, жарти, здається, все має бути добре, але всередині дивне відчуття порожнечі. Ви поруч із людьми, але ніби за склом, наче всі живуть у якомусь своєму світі, а ви у своєму. І це почуття тільки міцніше. Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Чому ми відчуваємо себе самотніми поруч із людьми, причому іноді приємними нам людьми? Давайте чесно, самотність – це не про кількість людей поруч, це про відсутність глибини. Психологи кажуть, ми відчуваємо самотність тоді, коли не можемо бути собою. Коли поруч з людьми ми граємо роль сильного, веселого, правильного, все в мене окей, роль є, а ми десь далеко. Є ще одна причина – емоційна непоміченість. Вас можуть слухати, але не чути, бачити, але не розуміти. Бути поряд, але не бути поруч. І мозок це фіксує «я сам», навіть у натовпі. Ще одна річ – втому від поверхневості. Сучасний світ шумить, але не говорить. Є багато контактів, але мало зв'язків. Багато повідомлень, але мало чесності, відвертості. І душа починає наче голодувати. І от момент, який змінює все. Самотність не завжди означає, що з вами щось не так. Часто вона просто показує, я хочу більш глибоких стосунків, ніж ті, які маю зараз. І це не недолік, це, напевно, сигнал і питання, що робити. Шукайте тих, з ким можна бути собою. Не маскою, не роллю, а собою. Одна така людина цінніша за сто поверхневих знайомих. Друге, говоріть чесніше, скажіть комусь, мені зараз важко, я втомився, я переживаю. Глибина починається з відкритості. Третє, не бійтесь ставити власні кордони. Люди, з якими ви постійно виснажуєтесь, не ваше коло. Ваше там, де з вами тепліше, де вам приємно. Чотири. Поповнюйте внутрішнє життя. Молитва, тиша, природа, творчість дають відчуття опори всередині і самотність слабшає. П'ять. Пам'ятайте, близькість – це завжди взаємність. Якщо ви весь час вкладаєтесь, а у відповідь тиша, то ви поруч з тілом, але не поруч із душею чи серцем. І трохи духовного. Біблія каже, я з вами по всі дні. Божа присутність – це не просто фраза, це опора, яка залишається навіть тоді, коли поруч ніхто нас не розуміє, Бог розуміє. Пам'ятайте, самотність поруч із людьми – це не вирок, це запрошення знайти тих, із ким ви будете справжнім і з ким вам буде тепло. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєве питання, пишіть коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.